Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. І з вами сьогодні Юля
Вероніка.
і сьогодні ми беремо вас з собою на прогулянку. У нас сьогодні така незвичайна прогулянка на майданчик.
Мы в Сарафово.
Да, <laughs> ми їдемо в Сарафово, покажемо вам, чому ми туди їдемо, що нам там потрібно. І зараз ми йдемо на зупинку і чекаємо 15-й автобус. Залишайтесь з нами. Сьогодні у нас 2 липня. Вчора і сьогодні в нас дуже комфортні дні, всього 27 градусів. Достатньо таки непогано, але сонечко світить, жаркувато. От, ввечері вже так прохолодно, але з завтрашнього дня буде знову жара. Що ти хочеш?
А?
Що хотіла сказати?
Пити.
Пити?
Да.
Дуже жарко, Вероніка постійно хоче пити. Сподіваюся, автобус ми будемо чекати недовго. Так, ми вже в Сарафово, в центрі, і з тих пір, коли я тут була, тут дуже багато оновлень. Он та пекарня, але тут ще з'явився Сараф Кебаб, Рафі, там морозиво, шаурма, але саме цікаве це ось, дивіться, що. Ченч. Це обмінник. Коли я тут була, і ще навіть коли ми приїхали з Мариною <laughs> скільки, 2 роки тому, обмінника тут не було, і обмін грошей я робила в казіно, у дяденьки просила обміняти мені гроші. Тепер тут є такий ось ченч. Це, мені здається, супер просто покращення. Я в шоці досі. Дуже круто. Ми йдемо по центральній вулиці, яка веде до моря. Як в курортному місті, є всякі сувеніри. Багато чого справді от змінилось з тих пір, які я пам'ятаю. Якась ще кофейня. Прикольно. Вероніка вже побачила щось з лабубу.
А там внизу есть коробка капибары.
Ну так.
Я там бы все купила.
Манікюр, педикюр, речі, ще якесь кафе.
А ось такий вже закритий, а ні, написано Open. Ось позаду мене такі гральні якісь автомати, чи що це. Ну там, коротше, коли я приходила, я прочитала, що там можна обміняти кошти. Це єдине місце, де, можливо, це було зробити. І я вам хочу сказати, що це було просто нереально. Я з дитиною заходжу туди, там сидять люди з віскі, з якимись напоями, і грають в автомати, в якусь рулетку, в щось там ще. І просто кажу, можна де change money? Вони мене провели до якогось типу хазяїна, чи хто це ось тут. І він мені поміняв 100 євро. Наливно вино. Колись ми також тут були і його купляли. По іншу сторону теж якась чи скара, чи що, люди сидять і відпочивають. Людей небагато, до речі. Взагалі не схоже на сонячний, на Бургас, якось так. Зовсім трішки людей. Дуже такий зручний, мені здається, цей квартал з Сарафовом. І ось тут ми вже бачимо море. Дійшли до моря. Клас. О, до речі, покращення. Ось такий easy box. Йдемо ми від моря, ось там позаду мене воно залишилось, і йдемо по вулиці, яка веде до Білли. Зайдемо зараз в Біллу в Сарафово. Подивимося, що там є. Взагалі, прикольно так, спокійно, тихо, але, як на мене, трохи пусто. Людей мало, і навіть от мені було видно шматочок пляжу, то зараз взагалі нікого немає, але лежачки стоять. Не знаю, так тихо, спокійно, але людей реально якось маловато. На відпочинок в Сарафово, здається, багато людей не приїхало. Можливо, так здається. Треба відвідати набережну, побувати тут вдень, в першій половині, може, якось більше всього. Але, ну, справді, можу сказати, що достатньо так те, що я побачила по центральній вулиці, кафе, кав'ярень, шаурма, всякі магазинчики, аптека. Прикольно, є куди зайти. Є у Білли паркінг 45 хвилин безкоштовно для відвідувачів Білли.
О, прикольна ціна на ці паштетики 2,77. Непогано. Так, звичайний магазин, я думаю, нічим не відрізняється від Білли в Бургасі. Крупи, приправи, соуси, олійка. Привіт, Веронічка. Цікаво, чи є олія авокадо. Не знаю, не бачу поки що. Акції, акції, акції. Акції на всяку ковбаску. До речі, так як я лоханулась недавно, ось такі, будьте обережні, 15 капсул 8,99, а я взяла ось такі 28 за 23,95, що зовсім не вигідно. Все, розрахувались і виходимо. Сканером. Так, в Білу сходили. Чекаємо те, заради чого ми приїхали. Зараз, якщо все вийде, я вам покажу. Ось такий райончик позаду, просто приватний сектор. Тут є і нова частина, в якій ми не були. І, до речі, дуже смачний хліб. Дуже смачно. Доведеться ще один купляти, мабуть. Машин немає, можна гуляти. Дуже багато EasyPay оцих боксів поставили. Коли я тут була, їх не було. Все, якісь покращення. Але цей приватний сектор, він такий і залишився. Просто приватний сектор. І тут якраз ця більша частина Сарафова, вона ось така, як просто приватний сектор з такими двохповерховими будиночками, своїми якісь там городи, клумби.
Чиста, чиста, няма проблем. Да.
Благодаря. Так в нас вийшло те, що ми планували. Це кілограм малини. Виявилось, що є, мені розповіли, така цікава група, просто називається в Фейсбуці Сарафово. І там кожен сезон є люди, які привозять, продають домашні різні там малину, ожину, там щось іще. Коротше, різне. Будемо слідкувати за цією групою, може, ще щось купимо. Зараз ми купили малину, і 1 кілограм малини коштує 17 лев, що порівняно з зеленчуцами набагато дешевше. Покажу зараз, скільки коштує в зеленчуцах. От, але прикольно, я вже скуштувала, не мила. Малина дуже смачна, домашня, дуже пахне, величезна. Дуже зручно, що одразу вже по пів кілограма вона фасована в судочки. І одразу з пакетиком дуже все швидко. В цій групі виходить, що ти записуєшся в коментарях, типу, скільки тобі потрібно. От, ну, цей раз була саме малина, ти там пишеш, скільки тобі кілограм, чи пів кілограма, чи 2 кілограми. От, але привозять з запасом і, типу, якщо ти просто не записався, можеш все одно прийти купити, не запитують там твій запис, типу того. Дуже прикольно, зручно, цілий багажник цієї малини. Я вже чекаю, що ще буде, але так почула, що наче будуть в наступному місяці, не знаю. Я сподіваюся, може, трохи раніше щось у них буде. Кажуть, що були якісь і закрутки, і вино. Будемо чекати, що буде в цьому році. Тому, якщо вам потрібно, пишіть в інстаграмі на сторінці, в Директ, і відправлю вам цю групу, якщо вам також цікаво. Якщо ви в Сарафово, то знайте, що у вас таке є. Так, ми з Веронікою вже приїхали майже вдома. Хочу вам сказати, що автобус до Сарафово був забитий повністю. Ми стояли, тому що це якраз був такий час пік, коли всі їдуть з роботи, 18:20. А вже назад ми їхали з Сарафово, то достатньо так небагато людей їхало до Бургасу. Зараз ми йдемо додому, помиємо нашу малину. Будемо їсти малину?
Подивитись, як я вмію.
Будемо їсти малину?
Да, подивитись, як я вмію.
Супер! Ой! Ми дякуємо вам, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, у вас залишились якісь питання, а можливо, ви щось купували в Сарафово в минулому році чи в попередніх.
І ми будемо брати вас з собою, якщо в нас будуть ще такі поїздки, якщо щось будуть там привозити цікаве. Тому візьмемо вас ще. Дякуємо вам і всім пока!
Лайк и подписка.
<laughs>